Ми ж переходимо до нашої наступної теми. Від сьогодні проведення обов'язкового техогляду автотранспорту проводитимуть із фото та відеофіксацією. Такі зміни набули чинності з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформацію про це оприлюднили на сайті сервісного центру ем ве ес дев'ятнадцятого червня. Як проходитиме техогляд для автівок водіїв, що зобов'язані це робити, розпитаємо у нашого наступного гостя і сподіваємося, зараз в ефірі побачимо і почуємо Андрія Лабаня, начальника відділу організації технічного контролю транспортних засобів Головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України.
І поки пан Андрій доєднується, ми хочемо роз'яснити нашим глядачам, що йдеться не про всіх водіїв, всіх автівок легкових, легкові автомобілі, які належать фізичним особам і не використовуються з отримання, з метою отримання прибутку, техогляд проходити не зобов'язані. А от для тих, хто зобов'язаний це е, проходити техогляд фактично щорічно або раз на два роки, ми про це і розпитаємо. Андрій Лабань доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю, студія. Дійсно, хочу відзначити, що на сьогодні зміни стосуються лише комерційного транспорту, це є автобуси, вантажівки та таксі. Дані зміни вже зареєстровані у Міністерстві юстиції. Ми з дня на день очікуємо їхнє опублікування. Вони будуть стосуватися відносно саме впровадження відеофіксації процесу перевірки конструкції та технічного стану транспортного засобу, для підвищення якості проходження такого технічного огляду, а також наближення національного законодавства до стандартів Європейського Союзу. Також хочу відзначити, що з прийняттям даних змін вони не будуть стосуватися щодо технічного стану, зміни з технічного стану транспортного засобу, вони залишаються такими, як і є. На сьогодні вимога відеофіксації вона була запроваджена нормативно ще у двадцять третьому році, однак запроваджується вона вже на сьогодні. І весь процес даного огляду він буде відображатися на відео від початку до самого кінця. На дорогах має бути саме справний транспортний засіб, засоби – це автобуси, вантажівки та таксі.
Тобто зміни стосуватимуться не вимог щодо стану автівок, а щодо процесу проведення техогляду, а саме відеофіксації, необхідності відеофіксації. Перш ніж ми перейдемо до технічних аспектів, пане Андрію, чому потрібно було вводити ці зміни? Це частина євроінтеграційного шляху, вимогу Європейського Союзу чи усунення корупційних певних ризиків тих сервісних технічних центрів, які проводять такі дії?
Е, Ну, е, основною метою було саме покращити контроль і знизити так званий е, номінальний е, обов'язковий технічний проходження обов'язкового технічного контролю. Е, Це передбачити чіткі регламентовані вимоги щодо якості фотографій, щодо якості відеозапису, е, щодо е, фото, фотофіксації, то вона на сьогодні е, буде здійснюватися з усіх сторін транспортного засобу, е, з обов'язковим включенням е, зовнішніх світлових приладів. Щодо відеофіксації, е, це є е, так, е, певним е, можливість, е, дає можливість е, контролю е, за процесом всього проходження технічного контролю, е, для того, щоб відобразити і е, побачити весь, е, всіх, е, всі випробування, які будуть проходити транспортний засіб.
Угу. А станції, станції техобслуговування, вони відповідальні за те, аби встановити необхідне обладнання відеоспостереження?
А розкажіть,
Так, е, у нас по Україні на сьогодні е, активно функціонує близько вісімсот станцій. Е, вони е, вже давно підготовлені, оскільки ще в двадцять третьому році були зміни е, прописані. Е, і вони відповідальні за встановлення дан-, даних камер. Е, щодо самих вимог, е, хочу зазначити, що, е, на кожній станції повинно бути, е, мінімум дві камери, які буде, е, саме обхватувати весь, е, процес перевірки. Якщо, е, буде недостатньо цих двох камер, е, суб'єкти зобов'язані, е, встановити додаткові.
Угу.
а хто буде стежитиме, хто буде взагалі контролювати цей процес, чи відповідає він вже новим нормам і чи все дотримано, все відзнято, все зроблено так, як а, наразі прописано?
Е, Контроль е, за відстеженням, е, він залишається за працівниками, се- е, як і раніше, е, за працівниками регіональних сервісних центрів. Е, Значить, суб'єкти е, господарювання, станції технічного обслуговування, е, надсила-, вони за запитом надсилають відеофайли до регіонального сервісного центру. Е, Якщо буде виявлено, що, е, порушення, наприклад, е, е, відсутність, е, частини від відеозапису або ж невідповідність автомобіля техоглядом, е, буде відображено на даному відео, протокол технічного стану транспортного засобу, сас-, засобу буде, е, скасовуватися, про що буде повідомлено, е, власника. Е, те ж саме і стосується, е, фотофіксації. Е, ми передбачили чіткі, е, якість, їхню якість. Це, е, відображатися транспортний засіб буде, е, на зображеннях мінімум сімдесят відсотків. Е, Це, е, це унеможливить, як було раніше, десь здалеку сфотографувати транспортний засіб, і наш працівник міг би не побачити там деяких деталей, е, чи порушення на транспортному засобі.
А, до речі, у сервісних центрах на якому етапі роблять ось цю звірку відео, фотофіксації щодо транспорту, який проходив техогляд?
Ні, сервісний центр не проводить звірку. Скажімо так, фотофіксація, вона, як і раніше, завжди передається до нашої бази, і кожен працівник перевіряє протоколи за допомогою фотофіксації. Відеофіксація буде здійснюватися лише під, е, е, вибірково на вимогу, якщо е, є якісь певні підозри на порушення.
Так, так, я якраз мав на увазі результати ось ці вже відзняті матеріали, фото, відео, які потім можуть на вимогу представити інспекторам, працівникам сервісних центрів.
А ще мені цікаво, чи передбачена якась відповідальність для кого, якщо не будуть дотримані ці вимоги, і яка тоді відповідальність для самого працівника і для людини, яка, яка відповідно порушила?
Так, йдеться про пункти технічного огляду якраз.
Так, у разі саме експлуатації транспортного засобу на дорогах загального користування без проходженого, без чинного протоколу технічного стану транспортного засобу підрозділи Національної поліції можуть накласти стягнення. Воно на сьогодні сягає триста сорок гривень. Також передбачена адміністративна відповідальність для суб'єктів проведення технічного контролю. Вона на сьогодні, це якщо вони не провели не згідно порядку даного обов'язковий технічний контроль, для них передбачено близько тисячі чотириста гривень.
До речі, чи може це вплинути?
Також,
Так, так, кажіть, будь ласка.
також хочу зазначити, що на сьогодні в Україні введено електронний протокол, і це не з двадцять третього року. Для чого його було введено? Для того, щоб унеможливити підробку як і зі сторони перевізника, так і зі сторони суб'єкта проведення обов'язкового технічного контролю даного протоколу. Перевірити чинність протоколу ми можемо всі на сайті головного сервісного центру за посиланням «Перевірка протоколів О Т К».
Ще один аспект проходження техогляду обов'язкового – це вартість цієї послуги. Чи може це вплинути на вартість, ось нові вимоги, враховуючи те, що обладнання, пункти, такі сер... пункти, на яких будуть здійснювати е, такий огляд автівок, е, повинні самі займатися цим питанням?
Ну, щодо вартості, це є суб'єкти встановлюють самі, тобто ринок диктує, яка вартість буде наразі, ну, дещо, да, спостерігається підвищення. Також хочу нагадати ще обов'язково, хто дійсно має проходити технічний огляд, і наголосити, що він є незмінним і, і не змінювався. На сьогодні проходять легкові транспортні засоби, які використовуються з комерційною метою, строком експлуатації більше двох років по Один раз на два роки. Це транспортні засоби вантажні до трьох з половиною тонн, які експлуатуються строком експлуатації більше двох років, один раз, один раз на два роки. Також це транспортні засоби, які вантажні більше трьох з половиною тонн та таксі проходять щороку. Та автобуси і транспортні засоби, які перевозять небезпечні вантажі, двічі на рік.
Які, до речі, ви рекомендації щодо стану автомобіля чи вантажівки до водіїв для того, аби вони могли надавати ті послуги?
Рекомендації, звичайно, для водіїв: вони повинні підтримувати транспортні засоби у справному стані, заправлені всіма експлуатаційними рідинами і, звичайно, пройти тоді буде технічний контроль без проблем у разі справності.
До речі, до цих змін, за вашими спостереженнями, спостереженнями ваших працівників, наскільки дотримувалися водії ось тих вимог і стежили за станом свого транспортного засобу, який використовують або в комерційних цілях, для перевезення пасажирів тощо?
Скажімо так, дотримуються, оскільки, звичайно, перевірки постійно проходять як і Національною поліцією, так і Укртрансбезпекою. Краще пройти один раз обов'язковий технічний контроль, ніж потім отримувати штрафи.
І нагадайте, будь ласка, якщо коротко про штраф, відповідальність саме для водіїв за непроходження техогляду вчасно.
Вчасно триста сорок гривень на сьогодні вперше.
Зрозуміло. А якщо повторно, то, я так розумію, зростатиме цей штраф?
Так, зростає, так.
Пане Андрію, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру з роз'ясненням.
Дякую.
Андрій Лабань, начальник відділу організації технічного контролю транспортних засобів сервісного центру, був з нами на прямому зв'язку.